Приготування розчину тіосульфату натрію. Будемо приготувати 0,05 нормальний розчин і застосовувати для цього реактив не в фіксаналі, ось бачите, а у вигляді кристалогідрату, тому що тіосульфат він досить нестійкий в часі і постійно змінюється, окиснюється, і його титр постійно необхідно визначати. Тому, в принципі, можна застосовувати реактив, все одно ми не одержимо точний розчин, і все одно кожен раз розчин треба визначати, який в нього там залишковий цей титр залишається. Тому ми беремо зараз, розраховуємо кількість необхідну. Ну, на чистий тіосульфат нам необхідно 7,9 грамів на того, щоб отримати цей кристалогідрат з 5 молекулами води, необхідно 12,4 грами для того, щоб одержати 0,05 нормальний. Зважуємо колбу, беремо додатково стаканчик, наважуємо туди наш тіосульфат і переносимо все в колбу. Відкриваємо реактив. І реактив краще не зберігати в пакеті, а перефасовувати в якусь іншу ємність. Тому перед роботою необхідно його буде перефасувати. Ось перефасував наш реактив. Бачите, він такими шматками. Тепер беремо, зважуємо стаканчик і насипаємо туди 12,4 грами за допомогою шпателя. Зважили реактив і вставили сюди воронку і пересипаємо нашу сіль. Після цього необхідно буде промити промивалку і перенести її всю сюди. Якщо воно не проходить, як бачите в цьому випадку, можемо взяти скляну паличку, проштовхнути туди і потім знов-таки обмити її дистильованою водою за допомогою промивалки. Пересипав, проштовхнув і трошки обмив паличку. Тепер обмиваємо стаканчик водою і після цього вороночку. Стаканчик промили, вороночку промили за допомогою цієї промивалки. Тепер виймаємо воронку і заливаємо, чи навіть через воронку заливаємо десь до половини. Після цього розчиняємо сіль. Залив половину, тепер виймаємо нашу воронку і перемішуємо такими от обертовими рухами. Розчинили вже сіль. Тепер вставляємо знову в цю воронку, доливаємо десь до перегину, а після цього доводимо до кілограму за допомогою нашої промивалки. Паралельно зважуємо і додаємо за допомогою промивалки Воду. Невеликими порціями, щоб можна було слідкувати за масою. Ну, майже вийшло 12,71 39, а має бути 12,71 44, тобто 0,05 грамів не вистачає, але цього досить достатньо. Дивіться, яка тут ситуація. Тут 1 кг розчину в нас. Мітка в нас знаходиться вище, а кілограм вже знаходиться розчину всередині. Тобто така колба трошки більше літра виходить. Ця мірна. Ну, тепер ми закриваємо пробкою і перемішуємо такими от рухами декілька десятків разів. Закрив пробкою, притримуємо її чи цим, чи цим пальцем. Головне, щоб щільно було. І перевертаємо. Один, два. І таким чином далі. Розчин готовий. Підписуємо, ставимо нормальність і ставимо ще дату приготування для того, щоб володіти інформацією, наскільки він довго зберігається. Періодично необхідно визначати його новий титр. І, до речі, після приготування також треба його буде потитрувати, визначити титр цього розчину, скільки насправді тут тіосульфату. І вже цю цифру застосовувати при розрахунку. Розчин готовий. Зберігати бажано в темному місці. Через декілька днів можна застосовувати для проведення титрування.